Ще не вмерла України і слава, і воля. Автор слів Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький навіть не були знайомі. Незважаючи на це, спільна композиція двох митців об'єднала усіх українців, незалежно від того, на теренах яких імперій вони тоді проживали. І продовжує об'єднувати й сьогодні. Щорічно у березні дні українці, щорічно у березневі дні українці згадують Михайла Вербицького, адже саме 4 березня 1815 року народився композитор, який написав музику державного гімну України.
Без нього не розпочинається жоден захід, національне свято чи навіть революції. Рядки до гімну України написав Павло Чубинський, а от автор музики Михайло Вербицький, день народження якого українці святкуватимуть завтра. І хоча відомий громадський діяч 199 років тому народився у Польщі, більшість свого життя прожив в Україні, зокрема на Львівщині. І не лише прожив, а й присвятив свій талант саме українській культурі.
Євромайдан, чи то київський, чи то інший, мені видається, що той факт, що щогодини в найтрудніші дні на Євромайдані ті, хто там був, хто боровся за Україну, виконували цей гімн, ви знаєте, він вселяв надію, він буде вселяти вічно.
Михайло Вербицький все життя присвятив церкві та хоровій музиці. До Львова з Польщі переїхав у 1833 році і залишився в Західній Україні на 13 років. Вербицький вчився у духовній семінарії, однак більше уваги приділяв музиці, ніж богословським наукам. Умів грати на гітарі, творив музику для репертуару театрів. А його увертюри були першими і єдиними впродовж усього 19 століття спробами створити національну симфонічну музику в Україні. А тепер авторові мелодії «Ще не вмерла України» львів'яни хочуть поставити пам'ятник. Саме на цьому місці львів'яни планують увіковічнити пам'ять Михайла Вербицького. Монумент зведуть у скверику на розі вулиць генерала Чупринки та Вербицького. Однак львів'яни пам'ятник побачать ще не скоро, а рівно через рік. Облаштування території взяла на себе міська рада і вже заклала до міського бюджету 200 тисяч гривень.
Музика гімну «Славня ще не вмерла Україна» народилася якраз в той період, коли він перебував на львівських теренах.
А от сам пам'ятник зведуть за кошти львів'ян. Наразі готовий проект, а митці вже починають працювати над скульптурою.
Пам'ятник не буде великий, він буде камерний. Частина буде з бронзи, фігура сидяча. Задня частина стели того з зображенням карти буде з граніту виконана. І сама карта виконана з мармуру, на якій будуть вибиті ноти гімну України.
Пам'ятник планують відкрити вже в наступному році. Він стане 90-м пам'ятником у Львові, а на честь Михайла Вербицького лише другим в Україні, адже першими його увіковічнили в Яворові. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.